Хвилин. Тут нікого нема. Це прикольно вони придумали. Ну ок. Вони тут спокійно катаються. Та норм чого. Їм норм. Угу. Що тут відбувається? Треш. Треш тім. Куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Ти що, неадекватний чи що, ля? Ти подиви. Виконано. Вау. Що за ерунда? Куди вони поїхали вправо? Що це за... Даже не знаю, як це і назвати. Хворі? Прога, що ти там робиш? Ну дикі, просто дикі створіння. Тільки на дистанції щось можна буде зробити. Вони просто неадекватні. Центр повністю пустий, зато вони стоять, дивляться на алтеху. Я не можу з них. Що це за... Що це?
Угу. Непоганий розклад. Пушанули вони праву сторону. Ну, давайте трохи посвічу вам. Зараз довбало світить вам. Ви ж неадекватні просто. Вже ЛТ ось під'їхала. Кумуль. На хвилиночку. А ну диви, яка голова. Голова. Рикошет. Nice. Рикошет. Рикошет. Тесто ЛТ не пробив. Ай. What? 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 No comments. Засідка виконана. Та, ти що? Дали відеокамеру. Оно. Льо. Ти що? Секретні креслення. Сам Морозор креслив. Ти що?